Розшифровуємо таємницю 12-го місяця. У нумерології 12-й місяць року, тобто грудень, має особливе значення. Воно пов'язане як із числом 12, так і його зведеним значенням 1 плюс 2 – це 3. Отже, 12 – це гармонія циклів. Число 12 символізує завершення певного циклу, адже воно присутнє в багатьох природних і духовних системах. 12 місяців у році, 12 знаків зодіаку. Грудень – це час підбиття підсумків і підготовки до нового етапу. Число 12 нагадує про необхідність збереження рівноваги між прагненням до успіху, бо 1 – це лідерство і дія, та співпрацею, бо 2 – це гармонія та підтримка. Якщо ж звести до однозначного числа, ми отримуємо трійку, а трійка – це про творчість, самовираження. Грудень сприяє підведенню підсумків року через творчий підхід, планування, натхнення. Число 3 символізує оптимізм, комунікацію і активність, тому будьте готові діяти заради своїх цілей. А я нагадую, підпишись на канал та постав лайк. Для мене важлива кожна ваша реакція. Нумерологія цього періоду закликає вас до радості, вдячності і легкості. Тому не стримуйте свої бажання в цьому напрямку. Хочете порадувати близьких – радуйте. Грудень має подвійне значення – закриття циклу та підготовка до нового початку. Тому давайте зробимо правильне підведення підсумків. Грудень місяць для роздумів, аналізу та відпускання того, що вже не потрібне, і нумерологія закликає залишити позаду минуле з вдячністю. Для цього пропишіть все, що з вами сталося, або чого ви досягли на папері, та спаліть. При цьому подумки дякуйте Всесвіту і собі, що досягли цих результатів. Час планування майбутнього, тому час формувати наміри та конкретні дії на весь 2025 рік. У цей період корисно створювати списки бажань і цілей, які хочеться досягти у новому році, з конкретною деталізацією дат та вчинків. Не варто забувати про духовне оновлення. Як останній місяць року, грудень нагадує про силу трансформації та прийняття змін. Його енергія допомагає звільнити місце для нового. Саме тому маю практичні рекомендації для грудня. Перш за все, це ритуали завершення. Проведіть час наодинці, аналізуючи свій рік, чого ви досягли, чого навчилися, за що вдячні. Напишіть прощальний лист до року, залишивши у ньому свої тривоги, страхи та проблеми. Чим детальніше і конкретніше, тим краще. Як я вже говорила, займіться плануванням наступного року. Створіть карту бажань, випишіть мрії та цілі. Подбайте про свій святковий настрій. Проводьте більше часу з родиною та друзями. Енергія грудня сприяє теплу та єдності.
І не забувайте про благодійність. Діліться радістю, беріть участь у доброчинності, донатьте. Це допоможе не лише іншим, а й вам самим відчути гармонію. Всесвіт бачить, як ви ділитеся тим, що маєте, з іншими, і винагородить вас. Енергетика числа 12 вже у вашому житті. Якщо грудень для вас є важливий місяць, наприклад, ви народилися у грудні або цей місяць завершує важливий період у вашому житті, переїзд чи зміну роботи, його енергія може впливати ще глибше. Ви будете схильні до завершення незавершених справ. Місяць може принести зустріч або події, які надихнуть вас на нові починання. Число 12 як символ балансу може нагадати вам про важливість поєднання логіки та інтуїції для досягнення цілей і реалізації мрій. Якщо ви прагнете змінити своє життя, знайти кращу роботу, почніть з реалізації. Чи дійсно ви живете за призначенням і використовуєте те, на що запрограмовані? Грудень дуже сприятливий період для цього. Тому запишіться на персональний розбір і дізнайтеся всі свої приховані таланти та здібності, зрозумійте, що і чому з вами відбувається. Краще пізнання себе – це перший крок до усвідомлення своїх можливостей. Ваша доля у ваших руках, а розбір матриці долі – це ключ до успіху. Дякую за перегляд. Маєте питання, пишіть мені в інстаграм, і я з радістю на них відповім. З вами була Karina Kraus, ваш нумеролог.